прикольний? Так. А ти прикольна, Так. тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети, а ти лети, ти, туда ти, ти, леді світи, а ти лети, ти ти, удалеті світи, а ти лети, ти, ти удалеті світи, а ти лети, ти, аби лети. тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.